Христос Воскрес! Сьогодні говоримо про смертну кару. Кілька днів тому я записав коротеньке відео, в якому я питався людей, як вони думають, чи смертна кара є допустимою, чи ні. Я можу сказати, що приблизно 85% зі всіх відповідей були ні, всі решта так. І тут дуже цікаво, що я мушу сказати, і ті, і ті є, в принципі, праві. І ви зараз побачите, чому. Я підготував таке маленьке есе для нас з документами церкви, стихами з Біблії, святими отцями на цю тему. Тема є насправді важкою, тому я вважаю, що ніякої похибки в тому, що я зараз скажу в цьому відео, не може бути, тому треба сказати все дуже конкретно. Ось, також перед тим, як почну, не робіть, будь ласка, якихось висновків передчасно. Дуже багато не слухає, що говориться в відео, але пишуть різне в коментарях. Якщо бажаєте написати в коментарях свою думку, я її щиро хочу почути і почитати, але тільки після того, як ви почуєте все, що буде сказано в відео. Розумієте? Важливо не робити якесь собі уявлення про щось, що не є. Ось, добре, почнемо так. Починаємо з Біблії. Значить, в Старому Завіті смертна кара часто згадується як законна міра покарання. Чуєте? Законна. Приклад. Хто пролє людську кров, того кров пролє людина, бо Бог створив людину за своїм образом. Буття 9:6. Закон Мойсея передбачав смертну кару за такі злочини, як вбивство, перелюб, богохульство, порушення суботи. І ми знаходимо цю інформацію в книгах Виходу, Левіт та Второзаконня. В Новому Завіті оця законність смертної кари, вона трохи зміщується. Христос проповідує милосердя і прощення і закликає не мститися. Стих. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Матея 5, 38, 39. Отже, отут Христос зміщує це поняття смертної кари. Краще милосердя і прощення, ніж вбивство людини, так? Бо це є цінність, так? Це є людське життя. Але також ми знаходимо в Новому Завіті, апостол Павло говорить наступне.
Бо начальник є Божим слугою тобі на добро. А коли чиниш зло, бійся, бо він меч носить недаремно. Він є Божим слугою, месником у гніві на того, хто чинить зло. Римлян 13:4. Дуже цікаво, так? Отже, водночас апостол Павло визнає право державної влади карати злочинців, включно смертною карою. Те, що він тут говорить. Отже, висновок з Біблії. Маємо Старий Завіт, який має законну смертну кару за певні гріхи. В Новому Завіті Христос зміщує це на милосердя і прощення, хоча апостол Павло говорить, що влада має право карати злочинців. Вона носить меч. Якщо ти зробив щось недобре, бійся. Далі отці церкви. Я не хочу зачитувати всіх, але переважна більшість святих отців, такі як святий Августин, святий Тома Аквінський, Йоанн Золотоустий, Василій Великий та інші, говорили наступне, що вони допускали смертну кару у крайньому випадку, у разі захисту від важких злочинців. Водночас завжди підкреслювалося, що мета покарання не помста, а справедливість і захист спільноти. Тобто вона допускалася за святими отцями, ця смертна кара, як крайній випадок. Якщо вже інші методи не працюють, закрили його, він тікає, і як тварина поводиться і вбиває, гвалтує, не знати, що робить, суспільство не справляється, заради добра суспільства це був крайній випадок смертної кари. Але це не могла бути помстою, так? Тепер офіційне вчення католицької церкви. Канон 2267, собі подивитеся, але майте на увазі, це зараз рік 1992. Говорить він наступне. Я зачитаю тільки кілька речень з цього канону. 1992, це дуже важливо. Він говорить, припускається, що смертна кара може бути законною, якщо це єдиний можливий спосіб ефективно захистити життя людей від несправедливого агресора. Але якщо безкровні засоби достатні для захисту людей, і вони краще відповідають конкретній ситуації, влада має ними скористатися.
Отже, катехизм Католицької церкви на рік 1992 допускав смертну кару, ще допускав, в дуже рідкісних випадках. Далі, після того, Папа Йоанн Павло II в 1995 році говорить наступне. Він наголошував, що завдяки розвитку каральної системи сьогодні майже завжди є інші способи покарання, які не позбавляють злочинця життя. Смертна кара, він говорить, має стати випадком абсолютно винятковим. Далі. Папа Франциск 2018 року, оцей канон 2267, він його змінює. І я вам зачитаю цілий канон. Він досить такий об'ємний, але важливий для нашої теми. Він говорить наступне. Це 2018 рік. Він відрізняється від того, що був 1992. Звернення до смертної кари з боку законної влади після справедливого судового процесу довгий час вважалося відповідною відповіддю на тяжкість певних злочинів і прийнятним, хоч і крайнім, засобом захисту загального блага. Однак сьогодні дедалі більше усвідомлюється, що гідність особи не втрачається навіть після вчинення дуже серйозних злочинів. Крім того, з'явилося нове розуміння значення кримінальних санкцій, накладених державою. Нарешті були розроблені більш ефективні системи ув'язнення, які забезпечують належний захист громадян, але водночас не позбавляють винного можливості викуплення. Отже, церква у світлі Євангелія навчає, що смертна кара є неприйнятною, оскільки є посяганням на недоторканність і гідність особи, і вона рішуче працює над її скасуванням у всьому світі. Ще скажу, що я собі перечитував, що говорить православна церква, і вона зараз, вона хоч і допускає смертну кару, але бореться, щоб також за скасування, так? Наш катехизм Української греко-католицької церкви, також не буду зачитувати канони, абсолютно повністю перегукується з цим каноном, що я тільки що зачитав, що також смертна кара ніяк не підтримується, церква бореться за його За забрання оцього закону, так, в цілому світі. Таким чином, сучасне офіційне вчення католицької церкви повністю відкидає смертну кару і наголошує на гідності кожної людської особи. Незалежно, чи ти вчинив важкий гріх, чи ні, життя має все одно гідність. Такий грішник має право на покаяння завжди. Ось так. Якщо бажаєте написати свою думку, я з радістю почитаю. Христос Воскрес!